Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко напередодні спроби зустрітися з угорським прем'єром Віктором Орбаном протягом жовтня-листопада тричі отримував від угорського уряду грошові надходження, які в сумі склали понад 37 мільйонів гривень. Так, 23 жовтня Порошенко задекларував 517 тисяч 173 гривні, вказавши вид доходу як проценти. 24 листопада у якості процентів Порошенко задекларував 1 мільйон 36 тисяч 940 гривень. І цього ж дня в декларації Петра Порошенка з'явилась сума 36 мільйонів 67 тисяч 500 гривень, вид доходу погашення облігацій. Джерелом надходження в усіх трьох випадках вказано Міністерство фінансів Угорщини. Нагадаємо, зранку 1 грудня Петра Порошенка не випустили з країни. За словами самого Порошенка, найближчими днями в нього були заплановані міжнародні зустрічі на найвищому рівні з представниками Конгресу США і Сейму Польщі. Однак згодом міністр закордонних справ Петер Сіярто зробив заяву, в якій повідомив, що планували зустріч прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана з п'ятим президентом України, народним депутатом Петром Порошенком. В СБУ пояснили рішення не випускати Порошенка тим, що отримали дані про підготовку провокацій на міжнародній арені з боку російських спецслужб, спрямованих проти України.